З'явилась історія про ірпінського Хатіко. Йдеться про песика, що майже добу чекав на свого господаря-велосипедиста. Він напередодні потрапив у Д Т П. Аварія сталася днями о пів на десяту вечора на перехресті вулиць Університетської та Миколи Руденка біля ірпінського цвинтаря. Велосипедист перетинав дорогу та не звернув увагу на автівку. Однак водію вдалося зманеврувати, але зіткнення не уникнули. Велосипедиста забрала швидка, а його пес, як вірний японський Хатіко, так і залишився чекати біля місця дорожньої пригоди. Небайдужі ірпінці не залишали поза увагою чотирилапого, підгодовували його. Ця історія зі щасливим завершенням. Велосипедист живий, здоровий, обійшовся подряпинами. Наразі він сам та його улюбленець вдома у затишку.